Після важкого дня на старій сільській будові майстер-сантехнік, якого я найняв, виглядав виснаженим. Спершу його запізнила спущена шина, потім вийшов з ладу інструмент, а під кінець дня його старенька вантажівка відмовила заводитись. Все було проти нього. Коли я підвозив його додому, у машині панувала напружена тиша. Проте, коли ми під'їхали до його скромного будинку, він несподівано запросив мене зайти, познайомитись із родиною. Перед тим, як відчинити двері, він на мить зупинився біля куща, біля ганку і обережно провів руками по його листю, ніби щось передаючи. У ту ж мить, як він переступив поріг, його обличчя змінилося. З'явилася щира усмішка, погляд став теплішим. Він пригорнув двох радісно стрибаючих дітей і ніжно поцілував дружину. Ніби весь тягар зник. Коли я виходив, ми знову пройшли повз той самий кущ, і я не втримався. «Що це за обряд у тебе такий?» І він усміхнувся. «Це моє дерево тиші. Я залишаю на ньому всі тривоги і невдачі перед тим, як зайти додому. Бо ті, хто чекають на мене всередині, не повинні нести вантаж мого дня. Вранці, якщо потрібно, я забираю свої проблеми назад». Він на мить задумався і додав: «Але якщо цікаво, щоранку їх якось менше. Можливо, поки я сплю, Бог вирішує частину сам».